Невже серпень? Настав останній місяць літа, а нашій Радмілочці виповнилося 3 місяці. Вага становить 5920 грамів. Зріст становить 61,7 см. Почнемо із нових навичок, що у нас з'явилися. І так, Радміла-Лія вже краще утримує голову і повертає, куди їй хочеться. Хоча в положенні на животику не любить довго проводити час, максимум по 3 хвилини. Частіше проводить час, лежачи на спині або на руках. Ми її носимо обличчям до світу, їй так більше подобається, ніж до себе. Раніше я чула, що діток до 5 місяців так не носили. Але я не знаю, що в цьому страшного. Двох старшеньких доньок я теж так носила. Друге, з'явився контакт рука-ротик. Маленька вже бачить свої ручки і часто їх кладе до ротика. Третє, тягнеться ручками до іграшок. Вже вони не просто над нею висять. Коли зачіпає їх ручками, то вони починають рухатися, і Радмілці цікавіше їх розглядати. Декілька секунд може утримувати іграшку в руці і підносити до ротика. Посміхається вже перша, не тільки у відповідь, особливо зранку, коли ще в гарному настрої. З'явився чіткий звук агу. З малечою вже можна і попліткувати. Вона любить слухати і мило відповідати на своїй дитячій мові. Айн, ак. О, ао. Анге, анга. Що було? І що би ти казала? Да, так, так. Ой, о, так, так було. Так Радмілка би бігла. Та всім би розказала. Угу. Да-да. Ще навчилася на спинці крутитися навколо своєї осі. Тобто вона лежить прямо, а коли приходиш, і вона вже повернута там чи в правий бік, чи в лівий бік. Це теж один з показників гарного розвитку. Також Радмілка дуже полюбляє, коли їй цьомають щочки, ручки, животик. Купаємось ми теж вже із задоволенням. Більше не плачемо і приймаємо ванну частіше. Робимо масаж після купання, вправи на фітболі ще не робимо, один раз спробували, не сподобалось. Сон. Вночі спить 7-9 годин, прокидаючись кожні 3-4 години на годування. Вдень коротких снів по 20-30 хвилин, приблизно 3, і один довгий сон обідній, може проспати і 3-4 години.
П'є грудне молоко кожні 2 години. Прогулянки. Цього місяця ми не тільки багато часу проводили на свіжому повітрі, а й ще відвідали цікаві місця. В свої 3 місяці Радмілка побачила Талін, а також ми їздили в кінець острова подивитися на скали. Звісно, ці поїздки їй не запам'ятаються, але в дорослому віці, я думаю, їй буде цікаво послухати, де ми її возили в ранньому дитинстві.